Готувати будемо сьогодні чебуреки. Чебуреки у нас будуть на заварному тісті, тому для тіста нам потрібно борошно, тут грамів триста п'ятдесят-чотириста. Потрібно буде дві столові ложки олійки, чайна ложка солі і окріп, тому що це буде тісто заварне. І у мене десь двісті грамів фаршу. Фарш змішаний, свино-курячий і вже з помеленою цибулькою. Цибулю можете, можете додати і ще потерти. Багато хто радить різати на просто ножиком, різати як на засмажку. Я раджу все-таки змолоти, тому що більше соку, вони більш соковитіші. І просмажується швидше фарш, ніж той, що з цибулькою. Цибулька потім хрустить на зубах. Сіль, мелений перчик і холодної водички трішечки. Ось так, сковорідка і олія для обсмажування. У нас є борошно, додаємо туди сіль і розмішуємо борошно з сіллю, щоб сіль не була на одному місці, тому що коли ми виліємо туди вже окріп, щоб вона у нас не була на одному місці. Олійку поки не додаємо. І заливаємо окропом. Так. Десь склянка окропу і замішуємо поки що лопаткою, тоді, може, додамо окропу, але поки що так. І ось коли перше змішалося, отак борошно із окропом, ось тепер розмішуємо і тепер додаємо олійку. А для того, щоб вони були хрусткіші, можна додати ще й десь столову ложку. Люди горілки додають, ми так горілку не вживаємо, а можна столову ложку оцту додати. І тепер замішуємо тістечко. Тісто повинно бути м'якеньке, але щоб не липло до рук, таке еластично ніжне. Ще поки що дуже гаряче, нехай постоїть хвилиночку, а ми займемося фаршем. Додаємо солі. Гарненько змішуємо. Часник я не додаю, не сухий, не, не свіжий, ніякий. Можна додати кропу, хто полюбляє. І додаю сюди ось таку малесеньку, тут грамів тридцять, холодної води. Ось так. Холодна вода нам потрібна для того, щоб фарш був рідкий. Тоді вони будуть більш соковиті. Гарно розмішуємо так.
І відкладаємо в сторону і замішуємо тістечко. Тісто еластичне, тому що тут олійка. Якщо ви бачите, що тістечко вийшло таке дуже м'яке, домішуємо просто борошно. Ось так тістечко гарненько замісили. Ось таке воно повинно бути м'якеньке. І ще підбираємо все борошно. Воно ще вихолоне і стане тугішеньким, набухне клейковина. Накриваємо рушничком. Ось так. І залишаємо ось так, щоб воно не завітрювалося. І залишаємо, нехай набухне. І ось тепер що ми робимо? Припорошуємо і викладаємо тістечко. І ще раз гарненько розмішуємо. Ось так. І розрізаємо так навпіл. І розкачуємо такі. Робимо дві такі ковбаски. І нарізаємо на шматочки, які хочемо, щоб у нас були чебуреки. Кулечки. І викладаємо. Накриваємо рушничком, щоб вони не завітрювались. І ставимо вже сковорідку на газ. Як завжди, розігріваємо сковорідку. Наливаємо туди олійки, чималенько, тому що чебуреки полюбляють олійку. Ось так. Десь на палець, що покрило дно. Я буду перевертати виделочками. І беремо, робимо перші. Розкачуємо якомога тоньше. Це тістечко гарно розкачується.
Ось така в нас вийшла гірка чебуреків. Ви тільки погляньте на цю смакоту, які вони пухирчаті, дивіться, тому що додали оцту. М'якусінькі, ніжні і всередині розділяються і вологі. Ось так, дивіться, аж капа з них. М-м-м. Сік капає, тому що дуже гарячий. Дивіться, як ослаються вони. Дивіться, які вони ніби слоїсті. Ось верхній шар, там далі ще тонесенький такий. І з них я роз, розірвала, і тече сік. Дивіться, як вони такими пухирцями. І дуже-дуже ніжне тісто. А тут хрустка скоринка. М-м-м. Так що готуйте, і нехай вам смакує. Чебуреки – це завжди смачно. А з вами, як завжди, я, Любов.